Курсанти та викладачі академії, містяни готові до п'ятигодинного кіномарафону. Фестиваль американського кіно «Незалежність» у Кропивницькому вперше. До уваги глядачів представлено три фільми: «Знайомтеся, сімейство Пател», «Живі всередині» та «Вулиця для всіх».
Фільм комедія, документальна комедія «Знайомство сімейство Патель». Інший фільм – це «Живі всередині». Це дуже цікаве дослідження взагалі ролі музики в житті людини. Це один винахідник, скажімо так, винайшов такий спосіб, щоб повертати людей ну, в нормальне життя з хворобою Альцгеймера за допомогою музики. Дуже чуттєва картина. І третій документальний фільм – це називається «Вулиця для всіх». Я б сказав, що це така музична історія Нью-Йорку, розказана вуличними фотографами.
Усі фільми англійською мовою. Для зручності сприймання є українські субтитри.
Так как хочу подучить немножко английский язык, меня заинтересовало. Тем более особенности вот этот первый фильм э, про индийскую семью так показался очень оригинальным, интересным, захотелось посмотреть.
Господар цьогорічного фестивалю, ректор льотної академії Сергій Неділько розповідає, зазвичай дивиться фільми саме англійською.
У нас тісна співпраця з Сполученими Штатами Америки вже давно в галузі перепідготовки льотного складу, і більше двохсот тридцяти громадян Сполучених Штатів тут у Кіровограді у нас перенавчання проходили. Дуже важлива є сьогоднішня подія. Ми сподіваємося, що це буде початком співробітництва вже в галузі культури.
Глядачі діляться враженнями.
Я думаю, в принципі, будь-яке документальне кіно цікаве, незалежно від того, чи воно українське, чи американське, чи індійське. В будь-якому разі з нього можна буде щось для себе почерпнути. Особисто для мене, в принципі, мені більш цікав, цікавлять якісь фільми, над якими можна подумати, там, філософського плану, можливо, якісь е, детективи.
Після Кропивницького фестиваль переїде до Черкас та Кременчука. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.